Вітаю всіх! Чомусь, е, якби не було таке питання жодного, жодного з тарологів. Жодного. Хто не хоче закінчення війни в Україні? Ніхто ще не дивився таке. Хто не хоче закінчення війни в Україні? Хто не хоче закінчення війни в Україні? Покажіть, хто не хоче закінчення війни в Україні? Дивіться. А це хто на ній зав'язаний. Далі. Хто сидить на жопі ровно і кого це не стосується. Далі. За кордоном хто. Далі. Кому це вигідно? Далі. А це карта обмежень окупації. А це окуповані території. Хто пов'язаний з окупацією, не хоче. Далі. Двійка мечів. Дивіться. Це, мабуть, ті, хто не готовий до кінця. Далі. А це хто не хоче нового початку іншого життя, хто звик так жити. Як вам відповідь? На дні колоди дев'ятка мечів. Тобто людина вже звикла в цьому гімні, хай вже так буде. Ви розумієте, що закінчення цього гімна хочуть тільки ті, хто живе в цьому. Вони ніхто не наживається, а втрачає. Карта окупації. Щоб ви розуміли, якщо буде закінчення війни і буде окупація, вони розуміють, що це все надовго. А це і так буде надовго. Ті, хто пов'язаний з окупованою територією, вони розуміють, що вони туди поїхати не зможуть. Або зможуть з часом тільки. Я дивилася і буду дивитись потім. Це не є таким актуальним питанням зараз. Це тільки після закінчення чогось. Паузи. Ось так. Будь ласка, враховуйте все це і майте на увазі, що є ті люди, яким ця війна вигідна. Причому не тільки у владі, а взагалі.